Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про нову заяву польської влади, а саме заступника міністра охорони здоров'я Польщі. І це відео дуже і дуже буде цікавим як для українців, які знаходяться в Польщі, так і для поляків, тому як нові зміни, які будуть в Польщі найближчим часом, вони будуть пов'язані з підтримкою людей старше 65 років і, звісно ж, з підтримкою дітей до 18 років. Давайте зараз цю заяву детально розберемо. Ти поки що пиши в коментарі, звідки дивишся це відео, і, звісно ж, став йому лайк ось тут чи ось тут, не пам'ятаю, для того, щоб його побачило якомога більше людей. Для тебе лайк – це безкоштовно, для мене це приємно і це дуже і дуже сильно допомагає розвитку каналу. Отже, уряд розробляє дві дати, в яких діти та люди старше 65 років будуть мати право на повністю безкоштовні ліки в Польщі. І зараз оговорюються дві дати, про які ми зараз також поговоримо. Спочатку почнемо з основи. Згідно з планами, озвученими заступником міністра охорони здоров'я Мачеєм Мілковським під час засідання парламентського підкомітету з питань громадського здоров'я було оговорено дві важливих дати, коли безкоштовні ліки можуть стати не мрією, а реальністю для поляків і для українців, які знаходяться в Польщі. Це 1 вересня і 1 січня. Нагадаю, що трохи раніше цей же робочий комітет і потім вже і міністр охорони здоров'я Польщі, вони повідомляли населення про те, що будуть добавлені додаткові категорії вікові громадян, які можуть безкоштовно отримувати ліки для себе. Це діти до 18 років будуть добавлені додатково, а також люди від 65 років і старше. Нагадаю, що раніше ця програма, вона стосувалась тільки людей, які мали 75 плюс років, і, звісно, таких людей було дуже мало. Якщо ми говоримо про 65 років, то раніше польська влада говорила, що в них просто-напросто немає бюджету на фінансування цієї категорії, але бачимо, що на сьогоднішній день така можливість в них вже появилася, і вони якби цю програму вже впроваджують, бо вони розуміють, що в 65 років також є великий перелік різних захворювань, вікових навіть, які потребують постійної профілактики та підтримки. Тому при цьому також вони розуміють, що тієї навіть польської пенсії, яка ніби є не така вже й маленька, її також не вистачає на всі потреби. Тому бачимо, що є такі ось програми підтримки. От, і точну дату, це буде або 1 вересня, або 1 січня. Точну дату буде ухвалено вже в наступну суботу. І це буде робитися на з'їзді правлячої партії «Право та справедливість». З'їзд відбудеться в наступну суботу, там будуть розбирати дуже багато важливих питань. По-перше, вони будуть розбирати там питання стосовно цієї програми по безкоштовним лікам. По-друге, вони будуть там деталізувати вже роботу програми 500+, яка з 1 січня має стати 800+. Будуть якісь механізми там доробляти, скажімо так. Також, звісно ж, вони будуть вже говорити про підготовку до парламентських виборів, які відбудуться вже цієї осені. Їм дуже важливо гарно до цього підготуватися, для того, щоб правляча партія і далі залишалась правлячою. Бо у випадку, якщо правляча партія «Право та справедливість», яку частина поляків її любить, частина поляків її навіть ненавидить, якщо дана партія буде зміщена і якась інша правляча партія, якась інша партія прийде до влади, ми не знаємо навіть, як це буде впливати на підтримку не просто України, а навіть на підтримку тих українських біженців, які зараз знаходяться на території Польщі. Тому, як нагадаю, що нинішня партія, нинішній правлячий уряд, вони обома руками за підтримку України, українців. Як ми знаємо, Анджей Дуда є дуже хорошим другом нашого президента Володимира Зеленського, і я думаю, це дуже і дуже важливо. Тому для нас, для українців, все ж таки було б краще, щоб правляча партія залишилась та сама, яка це партія, яка підтримує і президента Польщі, і яка допомагає цілісно, скажімо так, приймати якісь рішення всередині Польщі. Якщо ж ця партія буде змінена, чого, в принципі, хоче багато поляків, в такому випадку буде... Ми не знаємо, що буде з підтримкою України та українських біженців, які знаходяться на території Польщі. Ну, свою думку, в принципі, з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Також, друзі, я вас запрошую в інші свої соціальні мережі. Це і Інстаграм, і Телеграм канал. Ви до них можете долучитися за посиланнями в описі під цим відео. Буду радий вас там бачити. Також, якщо ви шукаєте зараз або хочете змінити собі роботу в Польщі, ви також можете залишити заявку за посиланням в описі під цим відео. З вами зв'яжеться професійний менеджер, надасть вам консультацію і якби підбере вам найкращу роботу в Польщі на заводах, складах або фабриках. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!